Тема абсолютно безконтрольної роздачі і приватизації так званого службового житла суддям, прокурорам, топ-поліцейським чи СБУшникам дратувала ще до повномасштабного вторгнення. Бо поки одні службовці роками стояли у черзі, інші, ближчі і дорожчі для керівництва, отримували найкращі квадратні метри моментально. Отримували, використовували, обживали, забирали собі, продавали. І часом так відбувалося по декілька разів. Нині, коли сотні тисяч українців намагаються знайти бодай якийсь тимчасовий прихисток, цей атракціон із перетворення державних чи комунальних квадратних метрів на приватні змушує замислитися над доцільністю такого процесу взагалі. Ну бо з одного боку держава не може впоратися із кількістю людей, які потребують житла, а з іншого роздає наявне в неї із швидкістю світла. Ну ось дивіться, коротка історія номер один.
Ну, це наша кімната. Ми тут втрьох живемо. тринадцять квадратів. Дитина одинадцять років і я з чоловіком.
Горенка. Кілька кілометрів до Києва. На кінець третього року повномасштабного вторгнення це модульне містечко досі заповнене. За словами місцевих, тут мешкають приблизно сто сімдесят людей.
Раніше тут мусорка була, свалка просто. Оце розгорнули її тут, розкатали, і це живемо на мусорці.
Угу. Умови геть не лакшері. Маленькі кімнати, спільні кухні та санвузли. Але й це краще, ніж нічого. Тож люди просто чекають, доки їхні будинки чи квартири відновлять. Якщо відновлять.
Умови, бачите, світла нема, холодно. Порівняно, ну, як ми жили, квартира є квартира. Тут так, ну, слава Богу, хоч щось надали, якесь житло.
А ось історія номер два. Ось це житловий комплекс «Комфорт таун». Новий, сучасний, недешевий. Житло тут теж можна отримати безкоштовно, але... Але отримують його не ті, хто все втратив, а ті, для кого це стає просто ще однією квартирою на шару. За державний рахунок, звісно. І от про цю несправедливість ми і говоримо. Про те, як поки одні радіють хоча б якомусь даху над головою, інші, інвестуючи мільйони в одне житло, можуть отримати безкоштовно від держави інше. Про те, як ховати квартири, записуючи їх на родичів, щоб показати себе бідним, нещасним і потребуючим ще одного помешкання. А ще про те, як тільки-тільки переїхавши жити в Київ, можна за державний рахунок стати власником лакшері житла із видом на Дніпро. Перед тим, як ми розпочнемо, я вас традиційно попрошу перевірити, чи ви підписані на наш ютуб-канал. І зробити це, якщо досі ні. Come on, новорічні свята на носі, зробіть нам такий подарунок. А тепер погнали!
Роздача і подальша приватизація службового житла в Україні – дуже давня традиція. І щоб одразу зняти всі наступні питання, скажу – давня і законна. Але ж усі ми прекрасно розуміємо, що між законністю і справедливістю може утворюватися прірва. Тож як це все відбувається? Різні установи мають на своїх балансах якусь кількість квартир. Їх вони можуть отримати від забудовників, наприклад, в обмін на дозвіл будуватися на їхніх землях. Ну чи купують самостійно, коштом платників податків, тобто нас з вами. І якщо якийсь із працівників цієї установи потребує житла, він звертається до керівництва. Ну а далі? Далі все на розсуд цього самого керівництва. Чи отримаєш ти житло? Чи це буде кімнатка в комуналці, чи квартира в новобудові, околиця чи центр. Ну а головне, чи дозволять тобі потім зняти статус службового з цього житла і приватизувати. Оце от на розсуд керівництва часто означає, що все це відбувається вибірково. А ще частіше, що халявою вирішують скористатися геть не випадкові посадовці. Здається, час вже таки починати цей хіт-парад. Вже згаданий житловий комплекс «Комфорт таун». Яскравий острівець лівого берега Києва. Комфорт-клас, закрита територія, концепція «місто в місті». Однушку тут складно вихопити дешевше шістдесяти тисяч доларів. За двушку просять вже як мінімум сто тисяч. Щонайменше дві квартири тут в якості службових дісталися працівникам шостого апеляційного суду Києва. І нині обидві вже приватизовані. Трикімнатне помешкання в Комфорт-тауні отримала Людмила Губська. Суддя, ні, тепер вже колишня суддя шостого апеляційного. Губська була переведена до Києва з Донецька у дві тисячі п'ятнадцятому. Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого саме вона, наприклад, допомогла тоді ще кандидату в нардепи Олександру Куницькому стати нардепом. Центрвиборчком тоді зняв його кандидатуру, бо Куницький майже рік був поза межами України. Хоча для балотування мав тут проживати останні п'ять років. Колегія суддів з Губською на чолі мала на це інший погляд, тож далі сталося, як сталося, Куницький став нардепом, але природа, схоже, взяла своє. На початку осені він знову виїхав у відрядження і досі чомусь так і не повернувся. Але то вже інша тема, і згадали ми тут про Куницького виключно для того, щоб трошки познайомити вас із суддею. Більш ранні декларації судді демонструють дивні маніпуляції з житлом. Останні ж вже просто вражають його кількістю.
Восени дві тисячі сімнадцятого донечанин Олександр Пополітов купує велику квартиру в новому Ж К над Дніпром у Києві. Купує і швидко віддає для пожити Губській. Та моментально докуповує по сусідству ще й два паркомісця. Навіть не так. Одне вона взагалі нібито купила ще до того, як оселитися в цій квартирі. Воно ж завжди так відбувається, мабуть. Тобі хтось дає пожити в квартирі, а ти туди одразу з парковками заїжджаєш. Ну, або купуєш парковку, а тоді бац, і тобі тут квартира падає. Ну, то й друге паркомісце на радощах докуповуєш. Ну, але факт залишається фактом. У дві тисячі вісімнадцятому суддя декларує, що в цій квартирі тепер проживає ще й вся родина – син, невістка і онуки. Але в наступному році це помешкання із декларації зникає, а з'являється службова квартира в Комфорт Тауні. Паркомісця в тому попередньому Ж К при цьому лишаються, що трохи дивує. В дві тисячі двадцять першому офіційний розклад не змінюється. Вся родина судді тепер нібито зареєстрована з нею ж у Комфорт Тауні. Паркомісця на місці, а сама родина починає інвестувати. Щоправда, не в Київ, а в Черкаси, у кілька квартир і машиномісце ось в цьому комплексі. Це дещо дивно, бо виходить, що п'ятеро людей формально живуть хоча і у великій, але все ж таки одній службовій квартирі і вкладаються чомусь в Черкасах. Але то таке, про смаки ж не сперечаються. Цю чергу комплексу добудують у дві тисячі двадцять другому і передадуть судді її нову квартиру і паркомісце. Зафіксували. Кінець дві тисячі двадцять третього. Суддя Губська приватизує службову квартиру і, і менш ніж за рік звільняється. При звільненні показує ще одну нову декларацію, де демонструє, що після приватизації службового житла вона знову повертається в ту саму квартиру земляка Пополітова, ту, яка зникала на час оформлення службової. Маю запитання щодо службової квартири, яку вона приватизувала. Як я можу з нею сконтактувати? Вона тут живе?
Э, нет, ее сейчас в Киеве нет.
Угу.
Оставьте номер телефона, она вам перезвонит.
Пояснити чи зрозуміло? Окей, все ж поясню. Щоб створити відчуття крайньої житлової потреби, перед отриманням службової квартири ота попередня просто зникла з декларацій. А вже після того, як справа була зроблена і помешкання в Комфорт-тауні вдалося приватизувати, все повернулося на місце. Було б наївно вважати, що воно кудись і дівалося. Ставлю на те, що Губська весь цей час жила, де і жила, а службова, ну, на дорозі не валяється. Тим паче, така квартира, якщо вона абсолютно гола і після будівельників, коштує щонайменше сто п'ятнадцять тисяч доларів. Хороший бонус до суддівської зарплати і пенсії.
Родина судді в цей період теж часу не гаяла. Син Руслан працює в адвокатській компанії «Креденс», одним із керуючих партнерів якої до переходу в офіс президента був Олег Татаров. Подається на державні посади і разом із дружиною активно скуповує нерухомість. Так, він теж купив квартиру в Черкасах, в тому ж комплексі, що й матір, і докупив паркомісце в Комфорт-тауні. Бо що? Правильно, бо службове житло вже стало приватним. Його дружина Вікторія ж на цей нерухомий торт вже у дві тисячі двадцять четвертому поклала кілька жирних вишеньок. Жінка докупила ще дві однокімнатні квартири в тому ж Комфорт-тауні. Якщо підсумовувати, то між отриманням службового житла, яке, нагадаю, повинне ж віддаватися тим, хто цього дійсно потребує, і до моменту приватизації цієї квартири суддя із родиною скупилися нерухомістю і авто приблизно під чотириста тисяч доларів. Прямо ж очевидно, що держава і суд просто не могли не попіклуватися про суддю, так? Ну а для чого вам була службова квартира, якщо ви продовжуєте мешкати в квартирі Пополітова?
Пара. Ну, я не розумію вашого питання. Мені виділили, як держава виділила як переселенцю. Мені і моїй сім'ї. Мене
Паралельно ви інвестували в квартири в Черкасах.
так.
Уся ваша родина купила по кілька квартир.
Да, інвестувала.
І ваша невістка також купила дві квартири в тому ж Комфорт-тауні.
Ну, і що? Це інше.
Тобто можливість придбати власне житло у вас була.
Ну і що? Не дві купила, десь купила, десь отримала. В чому питання? В чому моя незаконність? Зараз я пішла у відставку і планую проживати в Черкасах.
Що ж, дають – бери. Бери, бери і знову бери. Це ж законно. До речі, це, схоже, нормальна серед суддів практика. Бо колега Губської, суддя Шевченківського районного суду Лідія Щебуняєва теж спочатку дочекалася приватизації службової квартири, а потім одразу звільнилася.
Мені шістдесят три роки. В чому питання?
Так, трохи знайомства. Щебуняєва також була переведена в Київ із Донеччини. Вже тут вона, наприклад, закрила справу Олександра Медвідя, якого звинувачували у викраденні та вбивстві активістів Майдану. Навіть не так. Суд призначив Медвідю п'ять років ув'язнення, але одразу ж звільнив від покарання через закінчення строків давності. Долучилася вона і до іншої майданівської справи щодо свого ж колеги Віктора Кицюка, який виносив низку рішень про позбавлення водійських посвідчень активістів Автомайдану, що організували автопробіг до резиденції Януковича в Межигір'ї. У дві тисячі двадцятому Щебуняєва не побачила складу злочину в його діях і повністю виправдала. Службове двокімнатне житло у Кришталевих джерелах, що на Теремках, Щебуняєва в'їхала у дві тисячі двадцять першому. Вже за рік його приватизувала, а ще за півроку звільнилася, вийшовши на пенсію.
Здається, концепція службового житла все ж передбачалася інакшою, ні? Нині квартира орієнтовною вартістю у вісімдесят тисяч доларів вже переписана на чоловіка судді.
Я там живу, в чому питання? В чому питання? Да, то ми там ремонтували її, приводили її в порядок. Якщо ви знаєте, що в буд- в будинку нема, нема газу. В чому питання? Ми жили. Це в чому питання? Ну, я думаю, що ні- ніякого питання тут нема. Ми що її продали? Це п'ятикомнатна квартира, це двікімнатна квартира. В чому питання?
Так, відволічемося від суддів ненадовго, бо потім знову до них повернемося. Зараз же поговоримо про поліцію. Поліцейські також мають право на службове житло. Втім, найкраще знову ж таки дістається найближчим. А ще поліцейські теж намагаються якось швиденько приховати все, що в них є, щоб створити ілюзію потреби і отримати халявні квадрати. Трикімнатну квартиру у вже згаданих кришталевих джерелах минулоріч приватизував Сергій Бойчук. Він очолює департамент забезпечення діяльності міністра внутрішніх справ. Звучить не надто зрозуміло, поки не глянеш на те, як номер Бойчука підписаний в сервісах, де видно, як абоненти називають один одного. Підписаний він як приймальня Клименка. І оце вже суттєво простіша і доволі вичерпна характеристика. Трьошка в кришталевих нині коштує десь близько ста тисяч доларів. І здається, щоб отримати її, поліцейському довелося трохи погратися в переписування майна. Ще в дві тисячі чотирнадцятому Бойчук купив двокімнатну квартиру на Позняках в новому і великому Ж К. Сюди ж він одразу прописує себе, дружину та доньку, але... Але чомусь дуже скоро ця нова квартира з декларації поліцейського зникає. Натомість же з'являється кімнатка. Крихітна тринадцятиметрова кімнатка, яку Бойчуку нібито виділила поліція охорони в Києві. І от троє людей, які тільки-тільки заїхали у власну нову квартиру, починають жити в поліцейській кімнатці. Уявляєте подібне? А напишіть про це в коментарях, будь ласка. А я поки продовжу. Так а куди ж поділося помешкання на Позняках? Стало власністю матері Бойчука. Так, поліцейський переписав свою нову квартиру на матір. Ні-ні, не подумайте нічого такого. У Бойчука є пояснення.
Ну, справа в тому, що у нас е, під час пов- повномасштабного вторгнення, е, там, де батьки проживали, е, відбулося виселення.
Угу.
Тому мені треба було ти- куди- кудись батьків е, е, прилаштувати. Вони проживали у Миколаєві, Миколаївській області.
Тільки ж от в чому біда. Навіть дві біди. Перше звучить так. Повномасштабне вторгнення розпочалося в лютому дві тисячі двадцять другого.
А квартиру на свою матір Бойчук переписав ще в дві тисячі двадцятому. Все суто за заповідями Віталія Кличка. Дивився в завтрашній день. Друга полягає у нелогічності. Припустимо, вам терміново треба розмістити десь батьків, і ви вирішуєте їх поселити в своїй квартирі. Для чого ж її в такому разі переписувати? В мене є відповідь. Бо якщо в тебе є власне житло, то службове ти не отримаєш. А от якщо немає, і ти ще й з родиною тіснишся в тимчасово виділеній тобі тринадцятиметровій кімнаті, то... то вже за рік, у дві тисячі двадцять першому, тобі дадуть велику нову квартиру. Так, службову трьошку в Кришталевих Нацпол Бойчуку дав у дві тисячі двадцять першому. Як я вже казала раніше, нині вона приватизована. Не дуже очікуєш подібного від поліції. Хоча халява вона завжди халява. Погано тільки що коштом платників податків. ЖК «Славутич» – по суті, перше, що ти бачиш, переїжджаючи південний міст з правого берега Києва на лівий. Комплекс новий, дорогий і видовий. Берег Дніпра і весь Печерськ як на долоні. У Нацполіції тут було всього декілька службових квартир, і треба ж таке, дві дісталися близьким до очільника Нацполу Івана Вигівського співробітникам. Трохи нагадаю, Вигівський починав роботу в Очакові. Далі працював в обласних Миколаївському і Полтавському управліннях поліції. В дві тисячі двадцять першому очолив Київське управління, а у дві тисячі двадцять третьому вже й сам Нацпол. Сюди він, судячи з усього, забрав кількох найближчих співробітників, які до цього проходили точно такий же географічно-поліцейський шлях. Один з таких – Дмитро Соколов. Вигівський очолював Очаківський відділ поліції, Соколов працював там же. Вигівський побув в поліції Полтавщини і переїхав в Київ, на Полтавщину прибув Соколов. Вигівський в Київському управлінні, Соколов теж тут. Вигівський очолив Нацпол, Соколов тут же очолив один із департаментів. Працювати в Києві Соколов почав у дві тисячі двадцять першому. Тут же одразу орендував квартиру на Борщагівці, але вже влітку дві тисячі двадцять другого отримав від поліції службову трикімнатну квартиру в Славутичі. Таку зараз продають, наприклад, за сто тридцять тисяч доларів. І отут в мене декілька додаткових тез. Теза перша. Я можу, звісно, помилятися, але думаю, що в поліції, як і скрізь, існує певна квартирна черга. І що людей в ній чимало. І що дехто працює багато років, щоб отримати ті самі службові квадратні метри. А тут такий бліцкриг. Приходить нова людина і миттєво отримує житло. І не аби де, а в новому дорогому ЖК, квартира в якому Нацпол, судячи з усього, беріг для особливих випадків. Ну ось він, особливий випадок. Теза друга.
Родинні інвестиції поліцейського, що відбувалися паралельно із отриманням службової квартири, якось занадто прямо натякають на те, що проблем із житлом тут немає. Так, в тому ж дві тисячі двадцять другому матір Соколова купила сімдесятиметрову квартиру в Ж К «Софія Сіті». Так, це Софіївська Борщагівка, але й так, це новий комплекс, де подібні двушки коштують щонайменше вісімдесят тисяч доларів. У наступному році нежитлове приміщення тут же з'явилося і в тещі поліцейського Анни Слуцької. Ще за рік вона придбала в цьому ж комплексі однокімнатну квартиру. Цього ж року Соколов вже встиг приватизувати і службове житло. Ми намагалися розпитати Соколова про необхідність приватизації службової квартири і про недешеві покупки його родини. Він пообіцяв поспілкуватися, коли матиме більше вільного часу. А далі відписав із проханням надіслати запит на Нацполіцію. Ми, звісно, надіслали, але це якось дивно, питання ж особистого характеру. Ну, але нехай. Відповіді на момент ефіру ми все одно не отримали. Близьким до очільника Нацполу є і нинішній заступник голови київської поліції Артем Родигін. В нього аналогічна історія. Працював в Миколаєві, Полтаві і після призначення Вигівського в Київ перебрався в столицю. Пов'язують їх і спільні друзі. Наприклад, Родигін їздить на автомобілі жінки, в будинку якої під Києвом мешкає Вигівський. Наша Леся навесні в деталях про все це розповідала. Її випуск про Вигівського і Ко можна глянути за лінком на екрані. Коротше, не чужий для Вигівського Родигін почав працювати в Києві також у дві тисячі двадцять першому. І так само, як і Соколов, дуже швидко, влітку дві тисячі двадцять другого, отримав від Нацполу службове житло. В декларації поліцейський вказав його площу – дев'яносто п'ять і п'ять квадратів. Чотирикімнатну квартиру ідентичного розміру ми знайшли в переліку службових поліцейських квартир. І знаходиться вона тут же, в Ж К «Славутич». Такі ж, щоправда, з ремонтом і меблями тут зараз продають по двісті двадцять тисяч доларів. Поки що Родигін записати її на себе не встиг, але важливий крок до цього вже зроблений. Якщо вірити відповіді на наш запит, то помешкання вже виключили зі списку службових, а це обов'язковий етап перед приватизацією. Тож підозрюю, що скоро треба буде вітати з обновкою. Непевна правда, що цій новині порадіють ті менш близькі до керівництва поліцейські, які і далі чекатимуть свого. Втім, не певна, що просто комусь іншому із черги, в принципі, б дісталися чотирикімнатні квартири. Так, повертаємося до суддів. Ж К «Моторний», не елітка. Ну, взагалі не елітка. Але а, він новий, б, коли на кону безкоштовних сто квадратних метрів, то чому б і ні? Стометрова квартира в якості службової дісталася судді господарського суду Юрію Підченку. І вже в дві тисячі двадцять другому він її приватизував. Ні, ну а що? Якщо глянути на його старішу декларацію, то можна зробити висновок, що в Києві ніякої нерухомості не було.
В Донецьку було, в Київській області було, в Києві ні. Ні оренди, ні покупки, ніхто навіть пожити безкоштовно не покликав. Ну то чого домахуватися, людині жити було ніде, он держава попіклувалася. Можете подумати ви, але ні, не думайте, бо все з житлом у Підченка було гаразд. Просто, мабуть, хотілося ще одну квартирку. Якщо пролистати декларації судді більше, ніж на пару років, то можна помітити, що у дві тисячі двадцятому перед отриманням службового помешкання його родина мала власну квартиру в Києві. Власну, велику, на сто чотирнадцять квадратів і не дешеву, на Дніпровській набережній, ось в цьому будинку. Її свого часу купила дружина судді Інна. Але далі сталася магія, і квартира з декларації просто зникла. Куди? Ну, я думаю, ви вже здогадуєтеся. Дружина судді просто подарувала її своїй матері. Далі сам суддя зробив вигляд, що в Києві в нього нічого-нічого немає. Суд на це діло глянув і простягнув колезі руку допомоги у вигляді трикімнатної службової. Цинічно, підло, але ж це ще не все. Ну, бо трикімнатна квартира на Дніпровській набережній не єдина, що записана на тещу судді. У дві тисячі двадцять першому вісімдесятирічна жінка стала власницею помешкання в Ж К «Дельмар» на Київському Печерську. «Дельмар» – це дорого. Квартира такої ж площі, в залежності від ремонту, нині коштує від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Тобто є теща, яка купує хату на Печерську. В цей же момент дружина судді дарує їй ще одну хату, свою на Дніпровській набережній. А суддя йде оформлювати службове житло, бо жити ніде. Огидно чи що? Ну і фіналочка, вона цікава. Цікава хоча б тим, що вона про службову квартиру, яку отримав не хтось із суддів, а секретар судового засідання. Втім, один конкретний суддя цьому факту все ж має сильно радіти. Юлія Войтковська працювала секретарем судового засідання в шостому апеляційному суді. Якщо вірити тегам за її номером в сервісі GetContact, секретарем судді Євгена Мізєнцева. Власного житла в Києві ні в неї, ні в її доньки не було. Тож суд пішов на зустріч, і так у Войтковської з'явилася двокімнатна службова квартира все в тому ж Комфорт-тауні. Було це в дві тисячі дев'ятнадцятому. У дві тисячі двадцять другому, в розпал повномасштабного вторгнення, вісімнадцятирічна донька Войтковської купує величезну стометрову квартиру в Ж К «Русанівська гавань». Ну і ні, в нову велику квартиру ні сама дівчина, ні її матір не переїжджають. Її одразу ж орендує суддя Мізєнцев, якому Войтковська і допомагала. Суддя, до слова, виявився на диво дуже обізнаним в родинних справах своєї помічниці.
Е, Ця квартира була виділена м, вірніше, не виділена, а придбана дідусею і бабус, бабусею і дідом е, Анни Войтко, Анни Косенко. І коли я розлучився в двадцять другому році, мені потрібна була якась квартира. Вони проживали у службовій квартирі, а я, ну, попросив, щоб мені дали можливість проживати тут, оскільки вона близько до моєї роботи. От, і в мене до роботи тут три зупинки на метро я їжджу.
Молодець дівчина, прямо підгадала як. Сама ж Войтковська залишилася в службовій квартирі і не звільнила її навіть після того, як на початку дві тисячі двадцять четвертого звільнилася сама. Ще півроку колишня посадовиця, вже не працюючи в суді, мешкала в службовому помешканні. А під кінець року його приватизувала. І тут було б логічно почути коментар Войтковської, але коментує Євген Мізєнцев.
Ці квартири були виділені шість штук в дев'ятнадцятому році для переселенців з Донецької та Луганської області. Вони були виділені на одного суддю і на п'ятьох працівників апарату. Після того, як відповідно до Житлового кодексу України працівники відпрацювали понад десять років в тій установі, яка надала їм для користування цю квартиру, значить, ця квартира вже не підлягала поверненню у разі їх звільнення. І, відповідно, було подано заяву до Дніпровської адміністрації про виведення її з статусу службових.
І формально ж все правильно, все законно, все так. Але от тільки заяву ж було подано і квартиру було виведено під людину, яка вже не працювала на посаді, яка й дала можливість їй в цій квартирі на час роботи жити. А ще чомусь ніхто не думає про те, що якщо в родини переселенців є можливість купити велику і дорогу квартиру в Києві, то, може, службове їм не таке вже і необхідне? І що є ті, хто потребують значно більше. Шкода, що питання ці роками залишаються риторичними. І це ж ми розповіли тільки про кілька випадків, і лише про Київ, і виключно про нещодавній період. Таких історій безліч, чого лише вартує виділення службового житла колишньому заступнику голови ес бе у у Ж К «Джекхаус». Це один із найдорожчих комплексів Києва, і треба ж таке, служба попіклувалася про керівництво. Ну, чи керівництво саме про себе, крутячи направо і наліво формальними нормативками. Нещодавно в парламенті почали говорити про необхідність повністю змінити підхід до цього процесу. Проведення електронної системи розподілу, а не як зараз, коли кожен керівник в ручному режимі роздає найкраще найближчим. Про скасування практики приватизації службового житла. Ну, бо це доволі абсурдно. Воно й називається службовим тому, що ним повинні мати можливість скористатися люди, які працюють на установу. Зараз же це більше схоже на нескінченну роздачу правильних бонусів правильним людям із не менш нескінченним подальшим пошуком нових і нових квартир. Ну, бо будуть же нові судді, нові прокурори, нові заступники, нові помічники, і всім треба роздати.
Не вірю, що ця реформа буде швидкою, бо, в принципі, ми вже давно не про швидкі реформи. Але маю надію, що рано чи пізно цей цинізм закінчиться. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Залишайтеся з нами, адже попереду ще дуже і дуже багато цікавого. І до зустрічі у нових випусках.